Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Володимир Регеша, його позивний «Санта». Він є командиром добровольчого спеціального окремого підрозділу «Правого сектору». Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тож ми знаємо про те, що ваш добровіль... добровольчий загін, він був у Пісках, якщо як його ще називають, у Пєсках. Що там зараз?
А, так, е, наш підрозділ, він з двадцять четвертого лютого зайшов на прохання Збройних сил України, е, одного із батальйонів Збройних сил України в Піски. І до останнього ми там знаходилися разом з цим батальйоном, але зараз Піски повністю вже не наші. І е, бої зараз точаться вже в селищі Первомайка, це самі підступи до Пісків.
Ну от ви саме писали такі дуже отрізвляючі речі щодо того, що там відбувається. Тут маю нагадати, двадцять сьомого серпня ви написали, що, ну, я процитую, що приємно вражений, що ми всюди перемагаємо і щоденно звільняємо міста та села. Ну і, звісно, що перемагаємо ми більше в Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі і все. От саме втрата цього населеного пункту, чи можна було цього запобігти, зважаючи на те, що ворог, ну так, сконцентрував максимально свої сили на цьому напрямку, і для них ідеологічно е, потрібно захоп- захоплювати Донецьку та Луганську область?
Ну, ви знаєте, селище Піски – це ж самий підступ е, безпосередньо до Донецька, там кілька кілометрів, ну, від наших позицій там було вісімсот метрів до знаку Донецька. Е, Тому дійсно це таке знакове селище, це і чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки вихід безпосередньо на Донецький аеропорт був. Е, Але що стосується того, чи можна було його втримати, на той момент, мені здається, що ну, цього, цього, це було неможливо, тому що е, така кількість шалена артилерії, е, техніки, яка скупчення от саме було в Донецьку, яке працювало по Пісках, воно просто, ну, унеможливлювало взагалі там знаходитися, тому що за один день туди викидалася шалена кількість е, Б К, яке просто рівняло позиції, і це все були і втрати з нашого боку, і тому, ну, я думаю, що на той момент рішення залишити це селище, воно, ну, мені здається, було правильним. Там, де мала працювати саме техніка, це все закривалося живою силою, а втрачати та любого, жодного нашого бійця, це, це зрозуміло, що це війна і це втрати, але, але ну, не таким чином. Я думаю, що ми ще це селище обов'язково повернемо, як і Донецьк.
Ну от я саме дивився ваше нещодавнє інтерв'ю, яке вийшло на каналі Юрія Бутусова. Там ви говорите про те, що Росіяни випускали більше Б К за тиждень, ніж ми за вісім років, тобто, да, там з чотирнадцятого року, то, ну, ми тоді розуміємо, ну, чому, чому є е, такий результат. Е, я, знаєте, в мене завжди мені було цікаво, я просто подивився навіть, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року нібито там навіть населення якесь в Пісках було, що там дев'ять осіб нібито проживали. А що це за люди? І от, зважаючи на те, яким чином рівняли з землею все, що там знаходиться, російські окупанти, то, в принципі, чи там хтось залишався ще?
На двадцять, на, ну, станом на двадцять другий рік там залишалося чотири, четверо місцевих, а, троє чоловіків і одна бабуся. А, чоловіки, наскільки мені відомо, залишилися, тому що в перехватах було, було сказано, ну, орками, що знайшли місцевих, закрити їх в підвалі, заберіть документи і нікуди не відпускайте. Вони собі там проживали, як проживали, ну, якби з нами спілкувалися, і ми з ними спілкувалися, і допомагали їм, і нічого такого особливого, ну, особливого в цьому не було. А, раніше, да, там більше, більше людей було, але з часом повиїжджало все, тому що, ну, тут не просто немає жодної інфраструктури, да, а, а взагалі е, немає місця, де, де можна було би сховатися, е, десь притулитися, тому, тому от четверо там, да, на момент нашого відходу ще лишалися.
Пане Володимире, але це не ждуни, ну, тобто, знаєте, ті, що чекають, Путін прийде, порядок наведе.
А я не можу сказати однозначно, це ждуни чи не ждуни, тому що коли вони бачать нас, вони вітаються з нами. Можливо, так само вони від-, привіталися з орками, тому я, я не можу це однозначно сказати. Взагалі, проблема місцевого населення, вона існує і е, саме тут, в Донецькій області, і чим ближче, наприклад, до Донецька, да, це, це дуже велика проблема, тому що здаються і позиції наші, ну, є така інформація, і е, якби люди, да, да навіть якщо вони не здають, це, це щоденні якісь і між ними втрати, да, це теж, ну, якби ненормально. Та саме, та, те саме селище Первомайське, е, да, скільки там загинуло е, цивільних осіб, які просто не хотіли виїжджати. Е, Так, ну, ну, мені все одно, мені здається, що це така проблема державного рівня, тому що там, де працюють Збройні Сили України, і там, де безпосередньо йде лінія розмежування, тут мають бути евакуйовані абсолютно всі місцеві.
Ну, хочу вас запитати, от, ну, таке запитання поставити, розумію, що ви з самого початку війни на Донбасі, саме там, на східному напрямку, так? І бачимо, ну, от, якщо аналізувати ваші дописи в соцмережах, там, в тому ж Фейсбуці, вашій сторінці, то можна зрозуміти, що, ну, ви дуже дратуєтесь, що там мемчики публікують, так, що от якийсь е, занадто е, побідоносний може бути настрій. Е, як ви вважаєте, чого українці, які ну, не були ніколи на фронті, не були на нулі, то чого вони не розуміють про те, що відбувається на війні?
Ну, хто не був на фронті на, на нулі, він взагалі не, не розуміє, що таке е, взагалі війна. Да? А е, ну, це, мабуть, не, не роздратування цим, а це нерозуміння, е, нерозуміння того, як люди, які не усвідомлюють взагалі, що відбувається, е, да, вони, вони ну, там дозволяють собі якісь певні такі моменти, які ми собі не можемо дозволити. Да, ну, ми ж ми ж то тут, і ми розуміємо, що таке війна. Ми там несемо втрати, ми е, зі всіх сил е, своїх хоч якось намагаємося допомогти там Збройним силам України, ті ж самі Збройні сили України. Ну, це життя в бліндажах, в окопах, в підвалах. Е, можливо, можливо, я не хочу знову ж таки бути однозначним таким, можливо, це і потрібно, але іноді воно, ну, як мінімум, недоречно.
Розумію, про що ви кажете. Ну от є ще важлива тема. Ви дійсно є командиром добровольчого підрозділу, так? І е, розумію, що ну, це ваша така принципова позиція, що ви не хочете бути частиною зе ес у.
Так.
Ви, ви саме говорите, і в інших інтерв'ю ви говорили про те, що ви просто є людиною несистемною, і е, ті, хто входять до вашого підрозділу, ну вони також там за різними, у них є різні причини, чому вони не приєднуються саме до зе ес у. А я хотів запитати про інше, як тоді відбувається координація дій вашого підрозділу з зе ес у, і чи можете ви завжди розраховувати от на підтримку, скажімо, коли була така дуже важка ситуація в Пісках?
Е, ну, е, наш підрозділ взагалі не зробив жодного пострілу без координації з Збройними силами України. Ми, е, ну, хоч я і говорю завжди, що ми такі пірати, флібустьєри, але це не те, що ми приїхали, захотіли, отут навалили, розвернулися і уїхали. Ні. Е, це постійна координація, це, е, ну, ми разом можемо планувати якісь операції, нам віддають Збройні сили України якісь свої позиції, ну, і всіма силами намагаємося якось підтримати, навіть іноді вмотивувати людей непідготовлених, таких, ну, от як, наприклад, зараз мобілізовані приходять, які, в принципі, не знають, що таке війна, да, і от треба з ними якусь роботу проводити. Наш підрозділ зайнявся ще е, такою історією е, навчання мінометних розрахунків Збройних сил України. І не просто десь на полігоні, а безпосередньо в зоні бойових дій, безпосередньо на нулі. Е, тобто, ну, це така за роки вже нашого воювання склалися такі стосунки з Збройними силами, що ми довіряємо одне одному, якби, і е, працюємо виключно разом.
Я знаю, що от у тих, хто е, надходить до вашого підрозділу, то перше, що ви у них, ну, одне з, мабуть, з найперше, що ви у них запитуєте, е, для чого ця людина приїхала, е, двіжонути чи перемогти. Е, чи багато їдуть тих, е, хто хоче саме двіжонути?
Небагато, небагато. І зараз їх ще менше стало, тому що, в принципі, ті, хто хотів двіжанути, вони в перші дні цього двадцять, з двадцять четвертого лютого побігли десь по Т Р О, по військкоматах, або просто десь взяли зброю, підписавшись, і, і потім тільки зрозумівши, що вони підписали контракт і тепер треба його відпрацьовувати. А є люди, які, ну, різні абсолютно, є люди, які, ну, як ви говорите, і як я говорю, двіжанути. Є люди, яким потрібно просто десь зрозуміти, що таке війна, дали, вони не готові там з якихось моральних або фізичних якихось причин е, піти, піти саме в Збройні Сили України. Е, від нас, з нашого підрозділу, дуже багато людей розійшлося по Збройним силам. І я безпосередньо, коли людина виявляє таке бажання, йду до командирів, яких я знаю і яким я довіряю, і беру у них відношення на цих людей. Тому що, в принципі, то йдуть не, не за якимось родом військ, а йдуть за людиною, за командиром, і це теж дуже важливо.
Ну, та якщо говорити, в принципі, про лютий, так, ми пам'ятаємо, що це широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого почалося, але ж були, ну от навіть ми говорили з різними військовими, які перебували а, саме на сході України, і вони нам розповідали, що вже у лютому були постійні обстріли з боку Росії. А, то е, чи можете ви нам роз, ну, більше розповісти саме про лютий, от до двадцять четвертого числа, що було на сході?
А, ну, сам лютий двадцять другого року, да, збільшилось число обстрілів, але не критично. Тобто це не так, як от, а, ну, я, я навіть скажу, що в Пісках, в самих Пісках, їх чомусь а, залишили собі на, на закуску. Найбільше потерпали тут Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, їх штурмували, їх били а, просто нещадно. Лютий в Пісках, він був більш таким, якщо можна так сказати, лагідним, да, але посилилися стрілкові бої. Лютий, березень – це просто постійні і вдень, і вночі це стрілкові бої, це їхні намагання десь прощупати наші позиції, зайти, обійти, ну, тобто сама стрілкотня. От. Потім уже це там з травня місяця починаючи, вже почалися такі масовані артилерійські обстріли.
Тобто ще до двадцять четвертого лютого режим припинення вогню, він не працював.
Абсолютно не працював. Та він, в принципі, ніколи не працював за всі мої роки, що я знаходжусь тут. Да, ми, ми то намагалися хоч якось дотримуватися цього, тому що тут же ж постійно там то О Б С Є, то ще е, якась історія каталася, слідкувала за нами. Получали по шапці, якщо десь хтось е, е, там бачив ворога і відкривав вогонь. А, а з їхнього боку це, це не працювало взагалі. Якщо вони бачили скупчення техніки або людей, то це завжди вони працювали по нам.
Ну, от ви вже згадали Авдіївку, і зараз Авдіївку саме називають найбільш напруженою ділянкою Донецького фронту. І я знаю, що ви, ну, також е, е, знаєте, не те, що знаєте, знаєте все про Авдіївку з самого початку війни на Донбасі. Що там зараз? Як можна описати, що там відбувається, щоб було зрозуміло аудиторії?
Е, ну, описати так, щоб було зрозуміло, мабуть, складно, це треба бачити. Було місто, вісім місяців тому, що гуляли діти, працювали ресторани, банки, магазини, ходили військові. Зосередження таких бойових дій було це саме от на Ясинуватському напрямку, в сторону Ясинуватської розв'язки, так звана промка Авдіївська. Да, а зараз це місто руїна, просто знищене, в якому практично, ну от, ну, проїжджаючи там кілька днів тому по Авдіївці, я не зустрів жодної цивільної людини. Причому проїхав її майже всю в одну і в другу сторону. Тому просто із, із такого міста, де, ну, якби і робота у людей була, да, це Коксохім Авдіївський, таке градообразуюче підприємство, як казали за радянських часів. От, зараз це просто місто-привид.
Ну от ми бачимо те, що ворог, він, ну, можна так сформулювати, б'ється рогом об Бахмут, об Авдіївку. А чому, ну, от як ви пояснюєте, це тому, що є політичне оце завдання, що вони мають захоплювати а, Донецьку область, а, чи а, тут а, саме йдеться про, ну, таку стратегічну важливу мету для російських окупантів?
<clears throat> Ну, вони ж задекларували одразу ще до повномасштабного вторгнення, да, що Донецька, Луганська областя мають бути приєднані там до Російської Федерації чи там якось, але в межах своїх адміністративних кордонів. Тому, мабуть, вони так і, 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 і б'ються. Це і політичне питання, а, да, одразу ж Донецька і Луганська Народні Республіки, які, ну, так звані псевдореспубліки ці, які зараз мають стати там в межах своїх кордонів. Але, ну, не все ж так просто. Можливо, можливо, розумієте, ну, я сам для себе аналізував, в чому причина того, що вони тут так складно просуваються метрами, буквально повзуть. А, мабуть, тому що все ж таки цей регіон, він уже вісім років був в війні.
В тій самій війні, яку двадцять четвертого лютого побачила вся Україна. І люди, які не готові були, або, можливо, десь не були готові якісь позиції, якась техніка. Тут все ж таки все закопано, все е- працювало вісім років. Е- ну і м- підрозділи Збройних сил України уже ж такі більш, більш мотивовані, які вже бачили, що таке війна, і які могли дати відсіч в будь-якому випадку.
Пане Володимире, в мене ще, знаєте, такі запитання е, трошки дивні, можливо, особисті, але ну, от якщо говорити про війну, як сильно мотивує помста? Я, ви вже говорили про те, що от і у вашого підрозділу є, на жаль, втрати, так, і ви розповідали в попередніх своїх інтерв'ю про те, що ви саме вступили до лав цього, ну, до добробату, так, коли побачили те, що ваші друзі загинули на Донбасі, то як це мотивує?
Ну, тоді, мабуть, це була мотивація. Зараз, ну, я забув про, про слово помста. Це робота, складна робота, важка робота і емоційна. Але, але тут уже таких от, ну, я, я не можу говорити про якісь високі матерії, там, про помсту, про, про ще щось. Це робота по знищенню ворога, який просто лізе в мою країну. І я маю це робити, як і, і всі бійці мого підрозділу, і всі бійці Збройних сил України з повною віддачею такою і максимально ефективно.
А чи до всього на війні звикаєш? Ну, тобто, от, чи можливо до всього звикнути?
Ну, мабуть, так, мабуть, до всього звикаєш. Єдине, до чого не звикаєш, це, звісно, до втрат. А, да, і зараз, наприклад, в цій війні вже а, у мене багато поранених, і я кожному із них вже, коли проходять перші емоції, говорять, що а, ну, от ти, друже, сьогодні витягнув щасливий квиток, тому що а, ти зараз поїдеш на мічку, там тепло, там дівчата навколо тебе будуть крутитися, а тебе по-любому вилікують, ми тобі допоможемо, там і фінансово, і, і морально, і, і волонтери підключаються. Да? Але зараз ми в такому стані, що поранення по великому рахунку це щасливий квиток.
А от говорячи про нашого ворога, ми бачимо так, що і світ, ну і самі українці, вони шоковані діями окупантів, в тому сенсі, як вони вбивають цивільне населення, катують, гвалтують і так далі, мародерять. Ну, тобто всі здивовані, всі такого не очікували, скажімо, від них, незважаючи на те, що війна вже а, триває вісім років, ви цих росіян, цих окупантів, їх бачив, ви їх бачили впритул вже досить давно. То от чому ми не розуміли, що вони на це здатні? Чи є у вас пояснення?
Да, розуміння було, мабуть, не у всіх просто. Ну, лю-, люди ж не хочуть вірити в, в те, що, що от може бути таке. Всі ж думають, що м, до нас будуть відноситись так, як ми відносимося до когось. Але це не працює така історія. Це орда, звичайна орда, яка взагалі не освічена, не пристосована до якогось цивілізованого життя. Да, ну, як мій товариш розказує, близький мій, що в Гостомелі там а, якут один приніс кабель йому і питає, що це. Він каже, це кабель для інтернету. Він мотає собі його на руку і каже, візьму додому трохи інтернету. А, тобто, ну, це, це а, люди, та їх і людьми складно назвати. Саме орда, яка прийшла, побачила, як живуть люди, і їм варвари, яким просто, ну, це, це все ріже очі і ріже слух, і не дає спокійно жити. Тут не винен один Путін в тому, що, що почалася ця війна. Винен кожен із тих, хто прийшов сюди, хто стріляв, хто мародерив, хто гвалтував, і, і винні ті, хто на тій стороні з, з того боку мовчали, ну, попри те, що, ну, видно ж, що відбувається.
Пане Володимире, ще от у вашому інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це було три роки тому, мені здалося, можливо, я помиляюся, що ви, ну, в той час не дуже вірили в те, що можливо військове повернення Донбасу. Ну, от таке в мене враження, можливо, помилкове, так? Чи вірите ви в це зараз?
А, дивіться, це не, не зовсім вірно. Я говорив тоді ще про те, що крім військового має ще бути і політичні якісь рішення, і економічні. А, ну, це саме мої слова, коли а, як, якби у нас в країні все було просто е, ну, ідеально, високі пенсії, високий рівень життя, там медицина, обслуговування і так далі, і так далі, соціальна якась, соціальні серйозні програми, то а, оцей нещасний народ а, а, братський Л Н Р, Д Н Р, вони б росіян тих самі на руках винесли б за кордон а, своїх молодих республік і а, просто полі-, якось політично приєднувалися б вже до України. Ну, можливо, хоча це мала бути сукупність якихось таких заходів, це і пропаганду включає вона, тому що з того боку постійно звучить пропаганда, нам постійно чомусь заборонялося. А зараз журналістів дуже складно пускають на передову, тому що, ну, а їм то треба показувати, що йде війна. Якщо не показувати цього всього, то країна знов через тиждень забуде про те, що тут дійсно йде війна.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе. Володимир Регеша, його позивний «Санта», командир добровольчого спеціального окремого підрозділу «Правого сектору», був з нами на зв'язку. Говорили про те, що відбувається на Сході.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.